Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру Р. Блакитні літери – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми з вами будемо вчитися прописувати літеру Р. Ну що ж, розпочнімо. Давайте подивимося, з яких елементів складається мала літера Р. Це в нас похила лінія. А якщо ми до неї додамо ось такий двосторонній гачок, то в нас і вийде з вами мала літера Р. Ось так. Давайте спробуємо прописати ще декілька літер. А зараз давайте подивимося, з яких елементів складається велика літера Р. Це в нас гачок або похила лінія із заокругленням вліво. І якщо ми до неї додамо верхній півовал, то в результаті ми з вами отримуємо велику літеру Р. Ось так. Схожа на парасольку. Давайте спробуємо прописати ще декілька літер.
Подивіться, будь ласка, як чудово у нас все вийшло. Тренуйтеся! Бажаю усім успіхів!